Тут ще трошки поставлю.
Бачиш, як Але мені треба щось.
Так, намочай.
Ще листочок.
Що тобі? Ще один листочок?
Так.
Ми потім в групі я вам ще дам листочки, ще будемо малювати.
Мене помазано. Я хочу малювати цим чарівним.
Я вже даю. Прошу, салфеточку витирай.
Оце.
Будеш малювати чарівник.
Будеш малювати чарівницю.
Малювала. Я сам.
Все, все, Амілія, досить.
Я.
Юстина, досить. Ти вже водою поналивала, в Юстини нічого.
Давай, щось не виходить. Я все.
Оленка, бачу, що все.
І у мене все. У мене І у мене все.
Вийшла? Давидко забагато води налила.
Мене теж свічка вийшла. У мене вийшла мама. Ай, мама не має папа.
Знов.
Так?
Щось поливається. Давай,
Оленка.
давай, дивись, мене свічка.
Бачиш? Отак. О, і в тебе вийде свічечка. Бачиш як? Так як ми робили в групі, як я вам показувала, як в групі робили. Мілія, в тебе що?
Я хочу все.
У тебе вже все, дивись, треба. О, і появляється свічечка.
Я почекаю.
Бачиш?
Я все хочу малювати.
Угу. Все, все, вже більше не пацкайте. Все, все, досить.
Я все хочу малювати.
Ще хочеш малювати? Ви вже так понамальовували, що вже свічка разом з фарбою, з пензликом подружилися. Все, Ліза, все. Вийшли у вас, вийшли у вас малюночки чи не вийшли?
Так, я буду ще малювати.
В групі будемо малювати ще, добре?
От тепер чарівними пензликами.
Ми будемо малювати ще в групі.
Так, будемо всі, всі будемо.
Все зробили?
Я теж хочу.
Ліза. В групі вже будемо дороблювати, добре?
Добре.
Домовились?
Домовились. І я себе малював, я себе малював. І я, я,
Добре, добре, і ти будеш малювати. І ти будеш малювати. Так, а ну піднімайте, показуйте свої малюночки догори.
і я буду. Можна пензлик.
Піднімайте.
А в мене не вийшла свічка.
А ну показуйте, показуйте.
А в мене вийшла.
А вона висохне і воно потім вийде тобі. Воно потім вийде. Хто забагато води влив, воно потім вийде. Ой, класно.
У мене теж свічка вийшла.
Ага. Ой, які гарні.
У мене не вийшло.
Там тече.
У мене не ходить. Я вмію дім не
Не виходить, воно підсохне і потім все вийде. Добре, молодці, діти. Бачите, які ви чарівники?
Я буду ще і ще, і ще того.
Будемо іще, і ще, і ще малювати в групі. Добре, ставимо свої свічечки.
Я буду оцим, оцим, оцим.
Добре, будемо оцим, Давидку. Добре. Ставте свої свічечки.
Тебе мама вийшла, а тебе свічку треба.
Дуже красиві всі свічки вийшли. Діточки, то скажіть мені, що ви намалювали?
Свічку. Я не малювала свічку.
Сві... Свічку, молодці.
А я а я ти такі
Бачите, скільки ви сьогодні цікавого дізналися про свічки, правда? Багато дізналися про свічки?
Що ти робиш?
Тобі.
Юстинка, постав малюночок.
І я
Юстиночка, ти сьогодні дізналася щось про свічечки?
Та такі талон.
М? Юстина?
Угу.
Угу.
Та
Тоді я дякую вам за заняття. Ви були дуже молодці.
вот.
Йдемо до групи.
І будемо, і
Йдемо. А картини залишаємо, хай вони тут підсохнуть. І, і зараз ще в групі будемо з вами малювати. Так, так, сидимо.
таке саме. І, і будемо серветку ще малювати.
Сідайте, сідайте ще. Сідайте.